Всім привіт, друзі! Радий вас вітати! Ви на каналі Розпаковки. І сьогодні до нас приїжджає ось така невеличка посилочка з AliExpress. Продавець її оцінив в чотири з половиною долара, вагою двісті п'ятдесят шість грам. Тому, друзі, не забувайте підтримати відео лайком, підписатись і залишити внизу коментар. А я вам бажаю приємного перегляду. Так, ну що, давайте зараз ми її відкриємо і подивимося. Я вже здогадуюсь приблизно, що це таке. Так, друзі, це Bluetooth колоночка. Дивіться, трішечки така дещо місцями пошкоджена коробка, ну в загальному вона цілісна. І що хотів би наголосити про те, що, дивіться, от все ж таки всі йдуть коробочки ось тут заклеєні. Ви бачите, пломбочка на язичку, тобто це каже про те, що продукт повністю запакований. Дивіться, на дні також є наклейка. Тобто, можливо, якщо не сюдою, то, наприклад, от сюдою залізти, відкрити. А так, тут стоїть пломбочка з штрих-кодом, також якась ліцензія, дивіться, сто відсотків Original Lenovo K три Pro, Speaker, ну, принту, Bluetooth там. І ось тут є пломбочка. В принципі, це добре. Тому давайте зараз ми якось легенько її зараз ножничками отак от чеканемо. Якось її так, щоб вона легенько, не дуже сильно. Все. І відкриваємо. Ось така коробочка всередині. Незвичайно, дещо трішки помнята, бачите, тут всередині. Ну, або це неправильно так пакували. І ось тут поцарапано, дивіться, бачите, плівочка така пошкоджена. В комплекті на нас чекає ось такий стандартний шнурочок звичайної якості. Як ви бачите, з такої тканинки шовковий кабельочок. Поки що ще на мікро ю ес бі для зарядки. Хоча вже з дві тисячі двадцять третього року переходить на міжнародний стандарт Type-C, така от картоночка. І, в принципі, ось сама Bluetooth колонка. Доволі важкувата. Там на низу нас ще чекає макулатурка.
Ось такий сертифікат, як ви бачите, випущений четвертого квітня двадцять третього року. І ось, в принципі, сама така груба книжечка, макулатурка. Тут на двох мовах іде англійська, технічні характеристики даного пристрою, коротка інструкція по управлінню. Ось. Я думаю, що тут нічого такого, з іншої сторони на звичайній китайській мові. Все те саме продубльоване. Я думаю, не варто на цьому зациклюватись, адже, в принципі, розібратися в цьому можливо і самому. Ну що ж, і давайте дістанемо нашу колоночку. Ось така вона йде. Сірий пластик. Зверху також сірий пластик. Знизу вона йде трішки в пелюшці. Знизу вона йде вся ось тут гумова. І ось тут по кругу на англійській і на китайській продубльовані ті самі характеристики технічні. Бачимо, акумулятор доволі міс і ємкісний, тисяча двісті міліампер. В принципі, на середній гучності, можливо, десь до п'яти годин протримається. Хоча не знаю, як буде насправді. Практика покаже. Так, і по управлінню. Дивіться, центральна кнопочка — це play, пауза. Якщо є дві таких колонки, подвійне натискання, це буде під'єднання або з'єднання, скоріше всього, двох колонок в пару. Кнопочка включення-виключення з індикацією роботи. Також є кнопочка прийому виклика, тобто можна телефонувати і по ній розмовляти. Ось є отвір для мікрофону. І комбіновані кнопочки переключення трека вперед-назад. А якщо зажати вперед, гучність більше, зажати назад, гучність менше. Хороша доволі якість, бачите, непогане лиття, нічого не стерчить, якісно зроблено. Ось отвір для фіксації шнурочка і ось такий цікавий закритий вхід під micro ю ес бі для зарядки. До речі, що ми зараз і перевіримо, і відразу включимо і перевіримо, чи вона працює, бере заряд.
Ну, як ви бачите, щось живлення пішло, а тут не хоче. Давайте зараз спробуємо від розетки. Бо так від павербанка від цього не хоче. Зараз відразу спробуємо від розеточки. Можливо, вона повністю розряджена. Так. Ну, я вам скажу більше, вона <laughs> ось включена. Але ж не показує, що. Можливо, вона вже повністю заряджена. Давайте все ж таки перевіримо, подивимося, чи, можливо, вона вже повністю заряджена і тому не бере заряда. Так, включаємо її. Ось такий звуковий сигнал прозвучав. Мигає індикація. Це означає, що вона шукає пристрій. І зараз спробуємо до неї під'єднатися. Натискаємо пошук пристрою і чекаємо, поки зараз знайде її. Перше підключення ось є, дивіться. Навіть десь сусідський OnePlus сім знайшов. <laughs> Так, ось вона. Перше підключення займе деякий час, з наступних разів буде вже скоріше. Силочку на продавця залишу внизу в описі під відео. Все, прозвучав звуковий сигнал, колоночка підключена. І зараз ми включимо деякий трек з вами і спробуємо її відтворити і послухати звучання. Так, ну що, погнали? Ось тут регулюється гучність. Тихіше. Все. Це максимум.
Ну, в принципі, ви почули, і доволі голосна. Ну, от все ж таки, от, якщо брати бас, то він не такий от чистий, м'ясистий, трішки туповатий. Там бум-бум. Все ж таки, ось цей діапазон, який вказали. Тут немає інструкції, зараз я вам покажу. Ось тут ось от від ста мегагерц це все ж таки от не вистачає трішки більше. Якщо було б від двадцяти, бас був би набагато б такий цікавіший. Так, давайте зважимо. двісті шість грам. Так, друзі. І, звичайно, ви знаєте, що на моєму каналі вже була розпаковка такої схожої колоночки. Не схожої, а точно такої ж самої. Ось вона. І, звичайно, зараз що я хотів? Зараз я хотів їх підключити в парі і провірити, як вони працюють в парі. Тому зараз дістаємо іншу, підключаємось і перевіряємо. Силочка на перше відео ось тут буде в описі. Не в описі, ось тут вверху вискочить. Тому, кому цікаво, переходьте, подивіться перший випуск. А зараз ми спробуємо їх підключити в парі. Так, ну що, дістав іншу. Можливо, вони автоматично підключаться, можливо, потрібно двійним таким. Все. Прозвучав звуковий сигнал, бачите, одна мигала, тепер вони горять. Колоночки готові до відтворення. Ну, я думаю, вони вже поїхали.
І ви почули, в принципі, ви бачите, якщо, наприклад, гучність робити менше тут, вони паралельно і тут гучність регулюється, тобто вони в парі працюють як одне єдине. Ну що ж, ви почули, що в парі вони набагато цікавіше грають. Дуже хороше стерео, коли отак от руки розводите в сторони, по боках, берете колонки в руки і дуже і дуже хороше стереозвучання. В принципі, вони цікавіше грають, набагато чистіше. Тобто, як рекомендація, купувати відразу дві. Тому е, без питань, якщо одна, то ну, це не буде стерео, десь буде ось чути отой хриплий бас, а от якщо в парі, все ж таки вони одна одній, так би мовити, допомагають і виводять звучання на кращий рівень. Тому, друзі, ось сьогодні таке було цікаве відео, така крута Bluetooth-колонка від фірми Lenovo ThinkPlus K три Pro. Ну, що я вам скажу? Скажу, що непоганий продукт за такі гроші. Повторю, що силочку в описі лишу під відео, тому кому цікаво, купуйте. В принципі, дуже голосненька, класна. Якщо дві, то взагалі буде пушечка десь на природу взяти з собою або використовувати вдома навіть як до ноутбука. Ну що ж, всім до нових зустрічей, до нових відео, пока!